Дівчата, всім привіт! Сьогодні дивитимемось харківські прикраси, комплекти, класні будуть кулончики з натуральним камінням, каблучки, всього потрошку. Давайте дивитись. Почну з ось такого симпатичного комплекту. В наявності є каблучки дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, інші розміри можна замовити. І кілька пар сережок можна брати або разом, або окремо. Сережки з ось такими прямокутними вставочками перламутру йдуть. Також можна сережки замовити ось такі, просто без нижньої частинки, якщо ці вам задовгі. Сережки за вагою вісім сімдесят два, ось така застібка. Перламутр такої повітряності додає сережкам, дуже прикольний комплект. Довжина сережки чотири і сім сантиметри, каблучка ширина один сантиметр. І по цінам зазначаю, повторюсь, можна разом або окремо брати. Так, тепер подивимось ось таку класику, комплект, який не втрачає свою актуальність вже багато років. Класичні такі овали оксидовані, є в наявності розміри сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і вісімнадцять і п'ять. Інші треба замовляти. Тут також ще може бути браслет, навіть кілька видів комплект, і варіант сережок менших. Кого цікавить, напишіть, пошукаю. Можна все це замовити. Каблучка вісім тринадцять грам, розмір два і чотири на три і сім сантиметри. Вага сережок одинадцять з половиною грам на англійських застібках. І підвісочка шість дванадцять за вагою, вушко. І довжина п'ять і дев'ять. Ціни зазначаю, можна окремо, можна разом. Тепер, дівчата, маю ось такий дуже класний літній комплект з мушельками і культивованими перлами. Є розміри вісімнадцять і дев'ятнадцять і п'ять. Каблучка п'ять з половиною грам, сережки вісім сімдесят. Також ще можна підвіску замовити. Досить легенький комплект, але такий об'ємний. Сережка чотири і один сантиметр довжина, каблучка три і сім. І також ціни. А тепер, дівчата, хочу показати вам два класних комплектики з імітацією кахалонгу. Класні білі камінчики без будь-яких підтонів, відтінків, чисто білі. Такий сет в наявності у вісімнадцятому розмірі, вага сережок тринадцять з половиною грам. Тут ось такі цікаві візеруночки є, дивіться, збоку їх видно гарно буде. А каблучка сім вісімдесят чотири.
Довжина сережок три і вісім сантиметра, діаметр камінчиків два сантиметри. І ціна. Ще з такими камінчиками є овальний комплектик у вісімнадцятому з половиною розмірі. Каблучка шість грам, сережки десять п'ятнадцять. Застібка. Тут у нас довжина сережки чотири сантиметри, камінчики півтора на два. Також по ціні зазначаю. Далі, дівчата, крутезний комплект з рожевим кварцем у вісімнадцятому з половиною розмірі. Дуже гарні камінчики, такі навіть внутрішні є переливи, дивіться, в каблучці. Ну, в сережках, до речі, також. Вага сережок шістнадцять сімдесят, застібка. Ще існує модель сережок і каблучки, ось такі, як верхівочка сережок, такі лаконічні, без каміння. Раптом когось цікавить, можна замовити. Каблучка сім з половиною грам. Каблучка півтора на два і вісім сантиметри, довжина сережки шість сантиметрів. І ціна. Далі, дівчата, маю ось такий симпатичний комплект з блакитним топазом у вісімнадцятому розмірі. Каблучка три дев'яносто шість, сережки шість двадцять дев'ять. Ще може бути браслетик такий. Кому цікаво, напишіть, скину фото. Також можна з гранатами цей сет замовляти. Дуже акуратний, в діаметрі один і три сантиметри, камінці п'ять міліметрів. І ціни. Далі в наявності ось такий лаконічний сет у вісімнадцятому з половиною розмірі, також без каміння, тоненький, легенький, вага сережок п'ять грам, каблучка два з половиною грами. Довжина сережки два і три сантиметри, ширина каблучки чотири міліметри. І ціна. Тепер, дівчата, дві ось такі прикраси маю, сережки і підвіску з зеленим агатом. А можна брати як комплект, а можна окремо. Тут за кольором трішечки є розбіжність, сережки більш темні. Ну, це, я не скажу, що світлий колір, просто він такий більш мутний. Чого зайвого, просто зелений агатик і така лаконічна оправка. Сережки за довжиною п'ять сантиметрів, підвіска чотири і вісім. Вага сережок сім сімдесят сім, застібка. І підвіска п'ять тридцять сім за вагою. І ціни.
Дівчата, тепер покажу вам три ось такі прикраси, які не є комплектом, але які без проблем можна поєднувати між собою. Такі розпаровочки. До цих сережок і до цієї підвіски існують власні комплекти, але наразі їх немає, можна ось так альтернативно взяти. Каблучка така в наявності в сімнадцятому розмірі, інші можна замовити. Вага каблучки п'ять тридцять один, одразу ціну зазначу. Вага сережок вісім дев'яносто чотири на англійській застібці, може бути ідентична абсолютно підвіска, або може бути велика, за розміром приблизно така сама, але з пустою серцевинкою, як і в сережках. Довжина сережок п'ять і чотири сантиметри, і також одразу вартість зазначаю. Підвісочка за вагою вісімнадцять з половиною грам, верхівочка, повторюсь, до неї є власний комплект. Довжина вісім сантиметрів, діаметр нижньої частинки п'ять з половиною сантиметрів. І ціна. Далі, дівчата, ось така розпаровочка в дев'ятнадцятому розмірі каблучка з барочною перлинкою. Існує комплект, сережка, підвіска, в принципі, можна спробувати дозамовити. Тут таке біле жате срібло, дуже стильно виглядає. чотири сантиметри десь виходить ширина каблучки, перлинка один і три сантиметри і вартість. Далі, дівчата, маю дві ось такі каблучки, ваші улюблені тринадцять п'ятдесят один з тигровим оком у двадцятому розмірі і з ось таким тонованим агатом вісімнадцять і п'ять. Дивіться ближче камінчики. Вага цієї каблучки двадцять один грам, камінчик три на чотири сантиметри. І ця за вагою двадцять чотири з половиною грами. Вартість у них однакова, зазначаю на екрані. Далі подивимось пару ось таких сережок з кристалами Сваровські, подібна модель, як з зеленим агатом була. За вагою п'ять одинадцять, застібка. Довжина чотири і три сантиметри і вартість. Тепер, дівчата, маю ось таку неймовірну пару сережок. Тут верхівочка з трояндами, а низ ось таких жгутиків. Вага дев'ятнадцять сорок сім, така застібка. Також існує комплект. Довжина п'ять з половиною сантиметрів, нижня частинка три-чотири сантиметри. І вартість.
Дівчата, в наявності залишились гвіздки з топазами і гранатами лабораторними на закрутках. За вагою вони два шістдесят дев'ять, дуже гарненькі. Діаметр п'ять міліметрів. І ціна. Дівчата, наостанок покажу два ось такі класні кулончики. Один з тонованим агатом, рожевим, малиновим навіть, і з родонітом. Родоніт досить важенький, сорок три грами. Можна під чорний шкіряний міцний жгут. Камінь три з половиною на п'ять з половиною сантиметрів. Довжина сім і два. І вага агату двадцять два грами, довжина вісім сантиметрів. І ціни. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!